шістнадцять команд, два тижні, сорок два матчі. На Київщині завершився головний національний турнір зимового міжсезоння, двадцять другий за ліком меморіал Олега Макарова. Вдруге в історії перемогу на ньому здобув представник Київщини «Колос» з Ковалівки. Продовжить тему Олександр Даниленко.
Дві перемоги «Колоса» на меморіалі Олега Макарова у дві тисячі п'ятнадцятому році і нинішня зовсім різні. Два роки тому колектив з Ковалівки був аматорським і лише за півроку вступив до П Ф Л та дебютував у другій лізі чемпіонату України. Тоді його успіх був сенсацією. Зараз підопічні Руслана Костишина йдуть п'ятими у першій лізі і небезпідставно вважалися фаворитами меморіалу.
Преимущество имеют те команды, где есть такие более опытные ребята, проявляют, ну, они как проявляют? Они просто о себе уже заговорили, и вот на- за счет вот этого опыта, который у них есть, они и... А молодежи надо, конечно, добавлять и э, усилия для того, чтобы, наверное, подняться на более высокий уровень.
Більшість учасників меморіалу Макарова переглядала на турнірі новачків. Не виключенням став і «Колос», щоправда, жоден з потенційних новобранців команді не підійшов. Отож, починаючи зі стадії плей-офф, вони вже награвали склад. І чим далі ковалівці просувалися по сітці, тим виглядали впевненіше. У фіналі ще один представник першої ліги Ф К «Тернопіль» був обіграний без варіантів – три нуль, хоча «Колос» майже увесь другий тайм грав у меншості.
Ну, главное приобретение, наверное, это уверенность, э, потому что любое, любая победа в каком-то турнире придает уверенность команде, она только становится сильнее. Я думаю, ну и то, что мы, конечно, провели много матчей, но получили большую физическую нагрузку.
Подібні навантаження для «Колоса» цілком доречні, адже команда ставить перед собою дуже амбітні завдання – наступного сезону поборотися за місце у прем'єр-лізі. Проте підготовка до весняної стадії чемпіонату, перегляд новачків – це лише частина з усіх завдань, задля реалізації яких проводиться турнір. Ще одне отримало відображення в церемонії нагородження. Командам-призерам були вручені грошові винагороди з обов'язковим цільовим призначенням для розвитку дитячо-юнацького футболу.
Збірна України ніколи не заграє так потужно, як, скажімо, Іспанія чи Німеччина, якщо ми не будемо розвивати футбол змалечку, тобто не будуть дитячого такого, скажімо, настрою буквально ще з дитячого садку. Саме тому сьогодні і призові фонди, які були для команд-переможець, націлені на розвиток дитячого футболу.
І ще одне важливе завдання турніру – вшанувати пам'ять великого голкіпера Олега Макарова, щоб сучасна молодь знала тих, хто півстоліття тому кував великі перемоги і славу українського футболу. Олександр Даниленко, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».